Покривні культури я насіння не купляю, в мене є все насіння своє. Ото є товарний горох, а це не товарний, як відходи. Ото йде на покривні культури. Насіння. Оце кормові боби, це продовольчі, а то вже йде в сумішки до сидератів. Якби було тваринництво, то звичайно, що то би пішло на корм худобі. Але я знаю, що моєму ґрунту бракує щось, його необхідно годувати. Я для цього роблю сумішки покривних культур і годую не органічними відходами, а рослинними рештками, які працюють в ґрунті і нагромаджують поживні елементи. І моя така думка, якщо б мені не вдавалося сіяти покривні культури, результат би був поганий, а може навіть і негативний. Без цього обійтися не можна.